Нормальна строчка А.
А, це нормальна строчка, да.
Просто нормальна. Я тут поставлю на центр, напевно, все-таки.
Угу.
Так. А тут от густота. Да?
Угу. Понятно.
Густота.
Поняла, да. Ух ты, да, поняла, да.
Густота. От густота стіжка.
Угу.
Да? Якщо ми поставимо, наприклад, нам треба С, а С в нас цик-цак.
Угу.
Цик-цак.
Угу.
Тут є А, да.
То ще багато функцій, клас.
Є, да. Тоді воно робить цик-цак, коли ти поставиш на це.
Клас.
Але коли ти в тебе на це, тобі треба поставити, якщо ти хочеш, щоб він був, наприклад, густіший чи не густіший.
Угу. Понятно.
Да?
Да, разна ширина зигзага.
Ти можеш от ширину поставити собі.
Угу.
Да? От ти можеш тут ширину собі поставити. Тут можеш, тут лучше просто лишити так, як є. А тут ти ставиш собі, от воно тобі виходить так.
Поняла, ширина строчки, да.
Да.
Клас, клас.
Або густота, що ти поставиш, і воно буде густіше шити.
А на пальто воно, а на пальто воно підходить, ця машинка?
Да.
Ух ти, то це хорошо, да?
Да.
Що на толстый матеріал даже можна.
Да. А якщо ми поставимо на цю, то ні. А тут як поставимо? Дивись, як шиє. Бачиш, як шиє красиво?
В общем, все работає, да, Галя?
Да.
А якщо лампочка там буде давно світитися, де буде?
Вона далі, тут буде світло буде.
Ух ти, клас. Угу.
А тут, якщо ми зробимо п'ятерочку, і зробимо, наприклад, Г. Г в нас є отака штука.
Клас. Клас. Ой, як красиво.
Десь отак шиє.
Ай, клас. Обалдеть.
Ось, да? Або будемо, наприклад, зробимо І.
Красота.
Там взагалі буде красота. Але треба зробити густіше.
Угу. Ух ти. Ух ти! А! Такі візерунки робить. Клас.
Робить отакі штучки.
Клас.
Бачиш?
Клас.
А якщо